Для полтавців літо видалося справді спекотним. І справа зовсім не в погоді. Не встигли оговтатися від чергового подорожчання проїзду, як вже доведеться деінде в декілька разів більше сплачувати за комунальні послуги та власне квартплату. Відповідне рішення на засіданні 1 серпня прийняв міськвиконком. Документ оприлюднено на офіційному сайті міської ради, а в додатках можна побачити ціни, які коливаються в залежності від адреси будинку. Обіцянки міської влади про стабільні тарифи знову не виправдалися. Згадаймо хоча б той факт, як аргументували ліквідацію ЖЕДів.
Олександр Мамай був ініціатором проведення реформи. Ми укрупнили ЖЕДи для того, щоб не підвищувати тарифи. На сьогоднішній день ці тарифи підвищені. Виникає питання, чому? Покращились послуги? Більше стали зарплати у наших працівників ЖЕДів? Чи із-за чого? Є питання.
Крім цього, навіть вивіз сміття із двору коштує більше. Полтавці не приховують свого обурення.
Хотелось бы какой-то такой материальной более стабильности и чтобы не было повышений.
Это очень плохо. Если бы они только действительно вывозили этот мусор, тогда можно было понять. А так все остается на своих местах.
В последнее время, последние года два-три, плохо. И с каждым годом все хуже и хуже. Раньше за этим следили лучше.
Я думаю, что на качество не повлияет никак.
Плохо, что повысили плату, и плохо, что убирают. Даже вообще почти что не убирают. Во дворе вообще не убирают.
У переліку послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій є і підмітання снігу по мірі необхідності, і посипання території, призначеної для проходу, протиожеледними сумішами, і вивезення сміття, ще й регулярний ремонт ліфтів. Нашим кореспондентам доводилося неодноразово знімати сюжети, в яких полтавці показують, що жоден пункт з переліку не виконується. А обіцянки так і залишаються обіцянками. За коментарями ми зверталися і до прес-служби міської ради, і до керівництва ЖЕДу, але до цього часу ніяких пояснень не отримали.
Буквально вчора підняли тариф на проїзд, сьогодні підняли тариф на комунальні послуги. Що наступне? Що завтра? Це покращення прямо сьогодні для нашого населення. І це в той час, коли люди всі в відпустках, ніякого обговорення.
Зважаючи на всі ці обставини, не дивно, чому цього року Полтава не потрапила до всеукраїнського рейтингу 50 кращих міст для життя в Україні.